По-новому мені чистити. А він, бачить, він на таке, видно, не робить, каже, треба терпіти. Ну, що ти йому скажеш? Це, каже, треба терпіти. Як я не можу терпіти, така страшна боль. Того я до нього і не йшла, я була б ще осінню прийшла. Я ж від осені мучуся, воно не заживає. Я півроку сама лічила, лічила, думала, залічу, воно нічого не виходить. Я через це і не йшла, бо знала, що буде мене мучити. О, ну ти і так, але слава Богу. Ну я ще під наркозом, він же ж мені той, що я випила таблетку, на сутки дійствує. Ні, він сказав так само бетадіном або йод з спіртом мішати і промивати, просто поки воно не, не відпаде. Пити обов'язково ті таблетки, що я пила, флебодію і клопідогрель. М. М. Що ви там? Де малі? Їли паштет? Недобрий?
Ну, добре.
Польки лучше. Ну, це ще та ось жінка, що то тобі показувала на виході, в неї такі довгі вона робить, то в неї може бути лучший, да.
Нас пішов.
Більш такі натуральніші. Я деколи в неї теж брала колись. В неї то я постійно є. Ну, колись, може, візьмемо там ж. Ну, ми, ми з'їли почти весь, нам понравився, ми такі голодні всі були, що. М.
Ой, не, не вина не було, мабуть, то вона.
Ой, а вино таке дідик дав, яке ще твоєю розою пахне, то під то вино пішло все. Яєць нажарили, так, Коля теж їв. Яєць нажарили з цим салом, що бабушка купила. Сало дуже м'ягусіньке, добраче. Почти все розтопилось на сковородці, не було що їсти. Таке добре, на яйцях пожарили. Що? Що там? Так? Ага. Він не обідався, що ми його не взяли? Ні. А сливку не пересадили? То пересадіть може. Якщо там під самою ринвою подивись там, де вона, то жалко буде. Віт, може. Що? Що він хоче? Що? Не міряв костюмчик? Хорошо.
Ми собі заберемо того мішку, так все робимо.
Е, м'ясо недороге, ми купили в Ободівці сто дев'яносто.
А вона почти без кістки нам дала, то хороша, наче нормальна ціна. сто сімдесят, сто сімдесят вона віддала.
А тут сто вісімдесят без
Е, а без кістки двісті нам казали.
сто вісімдесят.
Ну, це ми так попали, видно. Не знаємо цін, вони, видно, знають, кому що казати. Хто постійно там ходить, то вони кажуть одну ціну, таким, як ми, то кажуть. Да, да, да. Це ці, що перекупщики, що постійно то вони це знають, як продати, да. Ну нічого.
Ой, ти місити.
Угу.
І будемо ноги лічити.
Добре. То ми ще заїхали, скумбрію бабушка купила.
Ще, ще риба.
Да, туди на базу заїхали, да. Зараз будемо на вечір пекти ще скумбрію. Зараз кисель зварю. Ох.
А вітер.